Доброго дня вам! Заходьте! Львів. Вересень добігає кінця. Осінь з перших днів вступила в свої права. Дощить майже щоденно. Ночі досить холодні. Я вже пару раз виносила, заносила свої горщики з квітами. Kyushu. Як вам оці рожеві відтінки? Мереживо. Дуже бажаю вам закохатись у волотисті, великолистові гортензії, взагалі у гортензії. І тему таку вибрала сьогодні. Почну з того, що це одна з улюблених рослин в світі. Популярність є заслуженою завдяки зовнішньому вигляду, невибагливості, цвітінню впродовж тривалого часу, суцвіття зібрані в пишні кулі, мають здатність міняти колір з білого на зелений, кремовий. Гортензія древовидна. Думала, що у мене весь час думала, що Анабелька повивчала, почитала Grandiflora. І в зв'язку з тим є трошечки недоліки. Зараз дуже багато сортів древовидної гортензії, є і ті, що мають колір. У мене дуже старий кущ, дуже. Пересадила кілька років тому, не любить пересадки, не хоче бути пересадженим, хоче бути старим, великим і щоб ніхто його не рухав. Тоді набагато, <laughs> я навіть не думала, що буде така зміна в поведінці куща, коли е, пересаджую. Не люблю, коли розповідають про рослину, а на екрані нема що подивитися. Я вам розповім, і ви зрозумієте, надіюсь, мою причину і чому такий зовнішній вигляд оцієї нашої красуні. Подивіться, вона була така розкішна.
Ми раділи, що врешті знайшли, як добре підтримувати її величезні шапки по мірі росту. Подивіться, фотографія на перше липня. Чоловік придумав такі підтримувачі на трьох рівнях по мірі росту тако, такою колонною. І вона так росла, розцвітала, така була красива рівно до початку липня. Гроза, сильний вітер, і бігала я, роздавала всім сусідам букети з поломаних гілок з величезними шапками. Як я її, ну, а вже тепер вигляд такий з того, що виросло знизу. Пробачте, будь ласка. Як я тільки не пробувала її обрізати на різних рівнях. От погано вона тримає суцвіття при дощі, дощі, вітрі, пробувала різні підтримки, підв'язки, гумки. Думала, що отак колоною буде міцніша, стійкіша. І от рівно на рівні оцього тримача, бачите, зламалися всі гілки. Зараз є дуже багато різних сортів древовидної гортензії. Можливо, в когось є стійкіший до негод. Бо, в принципі, гортензія дуже стійка до холодів, не є така вологолюбива, як всяка гортензія, набагато невибагливіша, ніж інші види. види. Ну, про те, що погано реагує на пересадку, я вже сказала. До ґрунту теж менш вимоглива, ніж волотиста, великолистова. От обрізаю завжди восени. Багато хто залишає, подобаються ті шапки в снігу. Мені не подобаються поломані гілки з тими шапками. Limelight. Бачите, так само вже трошечки рихліші ці суцвіття, кольору набирають такого червоного. Ну, на початку жовтня, скоріше всього, всі вони у мене отримують жменьку суперфосфату. І потрошечки починаємо приносити з парку сосновий опад. Потрошечки підсипати, зараз я вам покажу. Отут от видно сосновий опад, і гілочку заодно зразу вже притиснула, ту, що перед, перед тим залишила каменем, бачите, притиснула. Я думаю, що буде ще одна, ще один кущик. Весь час здається, що нехай буде мало, нехай буде, ще буде. Там за цією от красунею Limelight стоїть у нас ровер, прикриває якесь неприглядне місце. Ну, я думаю, що мальованого ровера в своєму е, квітнику не поставив хіба що лінивий. Він у нас, ми до лінивих себе не відносимо. Він у нас стоїть вже багато років в різних місцях. Бачите, як заріс плектрантус, там королівська пеларгонія цвіте завжди такою циганською спідницею, я називаю її цвітіння таке яскраве. Ну, плектрантус, різні, фуксія, целозія. Але хочу розповісти, що біля нього посадила гібіскус. Гібіскус двох сортів. Білий з рожевим і фіолетовий з рожевим. Бачите, отак от, от переплела, ще в минулому році посадила. Ну, я надіюсь, що на штамбіку хочу його е, мати, і надіюсь, що на наступний рік вже зацвіте. Так переплела косичкою. І два сорта буду дуже, надіюсь, що буде дуже гарно. Так що ще хочу нагадати, щоб не садили восени, весною. Не любить він, це є такий теплолюбивий рослина гібіскус, восени може вас підманути і не пережити. Не знаю, яким чином ще тримаються оті колеуси, ночі були дуже деякі холодні. Ще поки що так здалека виглядають непогано. Це лозія в горщику. От такий от зарослий ровер. Це бегонія, теж таке нещастячко. Три місяці поливала саму землю, ніяк вона не хотіла рушати в ріст. І от намаєш на вересень, на дощ, розпустила свої квіти. Красива рослинка, но щось вона в цьому році просто не знає, що їй бракувало. Бругмансія хоче цвісти, кольори так, не такі яскраві, але подивіться, скільки там висить кабачків, яке бажання тої рослини ще цвісти, ще тішити. Так переважно Зараз цвіте не такою величезною хвилею. Хто не бачив, зайдіть, подивіться, у мене є ролик, відео про бругмансію, коли такою неймовірною кількістю вона вражала. Зараз по п'ять-шість, але дуже в неї великі плани на цвітіння. Не знаю, чи получиться, тому що погодні умови в цьому році у Львові зовсім є несприятливими. Але незважаючи на ті погодні умови, погодьтесь, тут приємно знаходитись. Відпочивати не дуже вдається, працювати так само не дуже. Ну, все одно я дуже рада, що я можу поділитись з вами тим, що я дуже люблю, що ми з чоловіком дуже любимо. Дуже дякую моїм глядачам за добрі слова, які ви мені пишете. І це означає, що, показуючи свої рослини, як ми з чоловіком за ними доглядаємо, змогла викликати позитивні, хороші думки, приємні враження. Впевнена, що десь в нашій країні якийсь куточок землі стане гарнішим, доглянутішим, доглянутим, скажімо так, місцем, де ви будете не тільки трудитись, а в першу чергу отримувати задоволення від отриманих результатів, від того, що ви бачите. От я зайшла додому, і це вигляд з мого вікна. Дуже бажаю вам, щоб з кожного вашого вікна ви бачили тільки отаку красу, можливо, набагато гарнішу, але щоб там було гарно, щоб вам було приємно, щоб вам було цікаво кожний ранок і вечором виглянути, подивитися, як вони там живуть, як вони там мокнуть або не мокнуть. Дякую вам. Всього доброго вам. Щасливо!